Вітаю, шановні друзі. Сьогодні ми матимемо цікаву розмову з паном Миколою Мельником, який має не лише глибокий експертний бекграунд, але і непростий досвід участі в військових діях. Тут в Вашингтоні також він здійснює адвокаційну функцію, бачила його на Капітолійському пагорбі не раз. І дякую вам за вашу службу і за також аналітичну роботу для України. Про що ми хотіли б поговорити з Миколою? В першу чергу про економічну політику в Україні. І, як пам'ятаєте, Інститут демократії та розвитку робив досить великі звіти з приводу ветеранської політики, адаптації ветеранів в, ну, власне, ті умови, які ми маємо, і створення нових робочих місць. Тож, Микола, давайте от почнемо дуже коротко з розуміння взагалі економічної політики в Україні з вашої точки зору, якою вона має бути, і інтеграції також ветеранів в цю політику. Чи присутня така інтеграція зараз?
Ну, знову ж таки, я буду доволі суб'єктивним, але зазначу, що, на мою думку, економіка країни, яка воює, має бути підпорядкована все ж таки війні, чого ми не спостерігаємо жодним чином. Перше. Друге, коли ми говоримо про залучення ветеранів до бізнесу, так, бізнес зараз зацікавлений брати ветеранів, тому що, ви знаєте, на кожного ветерана можна отримати одну людину броні, але це жодним чином не говорить, що йде якийсь процес реінтеграції. Дуже багато прикладів, коли без належної підтримки з боку держави, без належної підтримки з боку все-таки скажімо, морально-психологічного забезпечення, ветерани приходять, дивляться на ситуацію в колективі і йдуть, тому що не можуть витримувати ці розмови про те, хто як ухиляється, від чого, які є схеми. І, звісно, це є проблема, але поки що, я думаю, вона вибухне в майбутньому. Поки що, поки країна воює, ветерани будуть терпіти таку положення справ.
Але, ну, от коли ми говорили тут з Міністерством ветеранської політики Сполучених Штатів, вони говорили про три блоки інтеграції. Тобто це інтеграція гуманітарна, да, це інтеграція медична і інтеграція економічна. І лише в такому випадку якби наша економіка може бути успішною і, знову ж таки, люди можуть повернутися до створення бізнесу, хорошої роботи, тому що ну, складно боротися з, ну, припустимо, після проходження певних медичних проблем, да, боротися також за, ну, місце на роботі. Як це на практиці відбувається? Тому що в Америці навіть ця ветеранська політика до кінця не реалізована.
На практиці, ну, Я не готовий сказати, от якщо взяти за останній приклад, це от ті гранти, які зараз Міністерство ветеранів разом з Міністерством економіки хоче роздавати. Ну, в принципі, я не зумів податися. Чому? Тому що є обмеження, ти маєш там бути там співорганізатором, бенефіціаром не більше 5 організацій. Що таке 5 організацій? Да? Тобто це 3 товки, 2 ГОшки або навпаки, тобто людина, яка до 22-го року хоч якось займалася бізнесом, ну, Катерина, ви прекрасно розумієте, про що я говорю, так? І нікого взагалі не береться до уваги, що, наприклад, там ці юридичні компанії були створені до 22-го року, а після 22-го року ти воював, ти маєш поранення, ти повернувся і кажеш: добре, дайте мені старт, я хочу знову займатися чимось корисним в царині бізнесу. А тобі кажуть: ні, в тебе вже був бізнес. Ну, от, тому і я звертався до того ж Міністерства ветеранів, мені сказали, так, норма мертва, але вона існує. В той же час я кожного ветерана закликаю подаватися. Все ж таки не всі є бенефіціарами 5 юридичних компаній, і це правильний шлях – дати людині можливість заробити. Тобто не треба давати пільги в якісь абсолютно дурні. Давайте можливість людям заробити, дайте можливість концентруватися на своїй справі. І якщо вже держава не сильно допомагає, то вона принаймні не має заважати.
Та, абсолютно, тим паче, ну, мені здається, цілком логічно, що якраз це викликає повагу, коли люди, що були ну, бізнесменами чи відомими спеціалістами, вони якраз також воюють, в них якраз є досвід і цінності, щоб вести новий бізнес. Ну, це дуже дивно. Скажіть, а от якщо говорити про податкову політику, як ви вважаєте, чи є в цілому зараз в країні можливість, ну, довести до кінця податкову реформу? Ну, ми знаємо, що половина економіки України знаходиться в тіні, да? І, відповідно, зараз є нюанси, да, з приводу наповнення бюджету. І от чи можливо зараз доповнити податкову реформу, яка була почата, чи, можливо, потрібно переходити до таких радикальних ліберальних рішень, як, пам'ятаєте, обговорювався податок на виведений капітал, щоб стимулювати якраз як ветеранський бізнес, так і звичайний малий середній бізнес. Чи які дії от в векторі податкової політики, яка є, ну, частиною комплексної економічної політики, потрібно застосувати?
Ну, ви знаєте, я не прихильник критики там влади гострої, але хочу зазначити, що якщо ми маємо половину економіки в тіні, так, то, ну, мабуть, ті люди, які з 19 року прийшли до влади, вони ж цю тінь і створили. Подивимося правді в очі. І як і подивимося, що там де тиск на тих самих ФОПів, і в той же час ніхто не бачить, як великі корпорації виводять гроші за межі України. Вибачте, ми ж говоримо про податок на виведений капітал, і в той же час не говоримо, що цей капітал заборонено виводити.
Угу.
І це знову ж таки викликає багато питань і в наших західних колег, які питають, так у вас війна чи світське бієнале? Не треба думати, що в Вашингтоні всі дурні, ніхто не розуміє, хто чим займається. Вони прекрасно знають, хто виводить капітал, в яких розмірах, як це робиться, як потім компанії, куди капітал виведений, втрачається, які це компанії, які офшори. Ну, вибачте, будь ласка, всі все прекрасно знають, а наша прекрасна влада продовжує боротися з ФОПами. Хоча насправді, якщо зараз схлопнуться ФОПи, тобто остання ця прослойка людей, які хоч щось роблять, ну я не знаю, яким чином ця країна буде далі розвиватися, тому що робити ставки на великі корпорації, які вже 30 років живуть тільки за рахунок того, що від податків ухиляються, хтось вдало, хтось невдало, ну це дуже цікава така ставка.
Ну, дійсно, мені взагалі не зрозуміло додаткові податки на ФОПи, хоча, знову ж таки, у нас країна була побудована на якраз цих малих підприємцях, які ну, займалися торговлею на ринку, чи невеликим IT-бізнесом, чи невеликими кав'ярнями. Тобто, мені здається, що цих людей зараз треба максимально підтримувати. В той самий час, ну, якщо ми говоримо про різні розслідування якраз тіньової економіки, то було розслідування Варшав Point велике про, припустимо, діяльність ОККО. Я не є юристом і не є суддею, але в цій статті описується велика структура і офшорних компаній, і рекреаційних центрів, і добутку, ну, який також структурований досить так оригінально, да? І, відповідно, це такий от приклад, ну, великого нафтового бізнесу, да, який, ну, знову ж таки, незрозуміло, скільки платить податків в державі. Як ви вважаєте, взагалі, от зараз, ну, як можна наповнити бюджет і як можна уникнути?
Ні, дивіться, я читав цю прекрасну новину в ЗМІ, да, що корпорація ОККО отримала скільки там 39 гектарів лісу для того, щоб там рекреацією займатися.
Так.
Ну, я перепрошую, рекреацією там займалися до того, а зараз, я думаю, там будуть побудовані готелі, і, ну, навряд чи такі люди, як я, будуть там тепер відпочивати, да? Ну, елементарно, тому що не буде грошей <laughs> зняти номер. Це при тому, що я підтримую будь-який бізнес, але коли ми його підтримуємо, давайте все-таки його співвідносити з якимись інтересами держави і громади. Це перше. Друге, Давайте так. Будь-який крупний бізнес, в тому числі і ОККО, звісно, ухиляється, звісно, виводяться гроші в офшор. Ну, це якась така константа, яка є в українському бізнесі. Тепер виходимо з наступного. Скільки кожна компанія з того, що виводить, потім заводить там в вигляді інвестицій, в вигляді там донатів на Збройні Сили України. Якщо цей знак є рівно, добре, хай в такій збоченій парадигмі, але це, ну, доволі складно засуджувати, да? Якщо гроші вивели, уникли податки, на ті податки, які уникли, там купили для ЗСУ все, що потрібно. Якщо ж ці гроші виводяться з метою того, що вони осіли в районі Кайманових островів, а окремі власники купили гарні хати в Майамі, ну, мені здається, це не той шлях, який має йти Україна. І знову ж таки, я не думаю, що у владі хтось занадто дурний не бачить того, що відбувається. Ну, я не дуже думаю, що коли Львівська обласна військова адміністрація передавала певні корпорації ліси, ну, просто взяли на слово, повірили, що да, там буде створено такі рекреаційні зони, що от до цього в цих лісах не можна було відпочивати. Ну, а тепер, да, створимо 200 робочих місць, наймемо там 25 ветеранів, щоб прикритися і розказати, що це все ветеранський бізнес. Ну, а потім громади в житті не отримують ті землі. І я зараз прекрасно обізнаний, що да, там договор оренди на 10 років, я це все читав, так само, як і живу в Україні, знаю, яким чином земля уходить від громади, і потім ніхто нічого не може зробити. Я перепрошую, колись той же сам Буковель починався з того ж.
Так, абсолютно. І, до речі, я знаю європейські компанії, які хотіли відкривати реальний бізнес по переробці всередині України. Це велика австрійська компанія, і вони не змогли відкрити, тому що з них вимагали хабарі, ну, просто за виділення місця. Хоча це, ну, серйозна міжнародна корпорація, яка, ну, безумовно, прозора, бо вони проходять аудит великої четвірки. І давайте
Ну, в цьому плані наші чиновники, можна сказати, захищають українського виробника.
Ну, знаєте, це як з ресурсами і Mineral Deal, да, і зараз трошки теж про це поговоримо, тому що з одного боку українці і так не отримують достатньо з надр, да, і державних компаній, які добувають ці ресурси. Давайте поговоримо про те, як ви бачите взагалі от лобіювання України тут на Capitol Hill, в Вашингтоні, бо моя позиція така, що зараз якраз ми більше маємо говорити про конкретні економічні реформи, в тому числі і податкові реформи, і все, ну, що з цим пов'язано, да, транспарентність бізнесу, і також, знову ж таки, показувати, ну, не тільки там якихось відомих там представників влади трьох, да, але і середній бізнес, бізнес-асоціації, навіть певний великий бізнес, який до того не був в політиці, ну, припустимо, тих бізнесменів, які мають, ну, самі ліцензії зараз, да. І цього я тут не бачу. От, чи вважаєте ви, що зараз от тема ветеранської політики, економічного діалогу могла б допомогти в діалозі з республіканцями в налагодженні цих зв'язків, чи ні?
Ну, це абсолютно, мені здається, константа, тому що самі республіканці – це люди, які побудовані на тому, що армія має воювати і має захищати. Так побудована Америка, і так в розумінні республіканців має бути побудований весь світ. Це перше. Друге, ну, звісно, бізнес. Так як Трамп зараз сам активізував цю історію, Україну, як не дивно, стали сприймати країною, де можна вести бізнес. Відповідно, мають бути контакти бізнес-асоціацій, мають бути контакти ветеранів, але, знову ж таки, без жодної критики за весь час, що я знаходжусь в США, <laughs> самим посольством я не був долучений до жодної адвокаційної кампанії, тобто був долучений іншими організаціями, ви їх прекрасно знаєте. І тут, мені здається, все-таки нашому посольству треба комунікувати більше з тими ветеранами, які є безпосередньо в США, знаходяться на лікуванні, знаходяться на реабілітації, і знову ж таки спілкуватися з ними і обговорювати, тому що кожен з нас все одно комунікує з певною кількістю конгресменів, відбуваються смолктоки, відбуваються спілкування на будь-яких рівнях, і це дуже важливий пласт роботи, який, здається, зараз доволі просідає. На превеликий жаль, це моя суб'єктивна думка, можливо, я помиляюсь.
Я з вами погоджуюся. Я теж вважаю, що ці дві основи – ветеранська політика, да, тому що без ветеранської політики не може формуватися ефективна економіка, ну, по суті, і конкретний економічний план з всіма стейкхолдерами, всіма галузями, рівнями, із рівня місцевої влади, середнього бізнесу, бізнес-асоціацій. Зараз або ніколи. Ну, тобто тут, по суті, є вікно можливостей, да, цього прагматичного діалогу, яке потрібно розвивати. Ну, як на мене, ще тема релігійних свобод теж хороша, тому що росіяни дуже, ну, тиснуть на інші релігії, це теж хороша тема для спілкування з республіканцями.
Ну так, ви ж знаєте цих прекрасних людей-волонтерів, які зняли зараз фільми про гонитву на церкву, яка відбувається на окупованих територіях, але це занадто тонка матерія, і тут знову ж таки українська держава чи в особі посольства має лише підтримувати, не задавати тренд, тому що дуже доволі складно розібратися в сприйнятті релігійної політики саме американцям. Ви, пані Катерино, прекрасно розумієте, наскільки це багатогранна історія, але те, що цим треба займатися, що це, звісно, три кита, на яких побудована філософія республіканців, так, це те, чим треба займатися, і, на превеликий жаль, поки що цей напрямок просідає.
Так, дуже дякую вам за спілкування. Будемо спілкуватися ще.
Дякую вам.
До зустрічі, до побачення.